На Прикарпатті урочисто завершили проект «Європейські цінності для дітей України». Масштабний задум, започаткований благодійною організацією «Фонд відродження Прикарпаття», став відомим не лише по всій Україні, а й за її межами. Підбили підсумки урочистим концертом.
У нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята.
Висловив подяку та благословив усіх на добрі справи блаженніший Святослав Шевчук.
Я хочу висловити сердечну вдячність усім тим добрим людям, які торкаються і своєю душею, і своїм серцем до болю українських дітей, яких особливо сьогодні потрібно пошанувати, підтримати, біль яких потрібно втамувати.
Юлія Марійчин каже, проект не був би таким успішним, якби не волонтери, які допомагали зранку до ночі.
І за це літо я побачила місію усіх волонтерів, які допомагали нам, не покладаючи рук, які залишали своїх діточок, чоловіків та близьких, щоб віддати увесь свій час для програми «Європейські цінності для дітей України».
Реалізація такого масштабного проекту відбулась завдяки угорській стороні, яка не лише створила умови для отримання в'їзних шенгенських віз для українців, а й повністю взяла на себе усі витрати з транспортування, проживання, харчування і організації відпочинку дітей. Генеральний консул Угорщини в Ужгороді зазначив, українській стороні вдалося впоратись з таким нелегким завданням.
A legfontosabb.
Найважливіше, ви змогли побороти побоювання цих дітей, викликати радість та посмішку на їх сумних обличчях, ви змогли викликати сльози на очах строгих мужчин, які захищають свою батьківщину, надати надію сім'ям, що залишилися одинокими.
Csalni.
Також під час концерту було вручено ряд нагород та почесних грамот людям, які долучились до проекту. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.